Хвали Бога не лише тоді, коли бачиш чудо, а й тоді, коли довіряєш Його волі. Яким має бути голос хвали? Поміркуємо про це сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Бог покликав нас проголошувати вічне Євангеліє у світі, сповненому красномовних і переконливих голосів. Щоби ефективно виконати цю місію, ми повинні звертати увагу не лише на те, що говоримо, тобто зміст, а й на те, як ми це робимо, тобто метод. Вісниця Божа Елен Уайт писала: «Ми можемо мати знання, але якщо не вміємо правильно використовувати голос, наша праця зазнає невдачі. Якщо ми не вміємо висловлювати свої думки відповідними словами, то яка користь від нашої освіти? Знання принесуть нам мало користі, якщо ми не будемо розвивати талант». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Бразильське товариство ларингології та голосу оголосило шістнадцяте квітня щорічним днем святкування феномена голосу. Через три роки, у дві тисячі другому, португальський ларинголог професор Маріо Андреа, президент Європейського ларингологічного товариства, запропонував надати цьому дню ширше визнання. Так з'явився Всесвітній день голосу. Його мета – підкреслити важливість голосу в повсякденному житті кожної людини, спонукати до оцінки свого голосового здоров'я та заохотити до вдосконалення або підтримання належних голосових звичок. Класичний приклад того, як особисті зусилля допомагають подолати мовленеві труднощі, історія Демосфена, найвидатнішого давньогрецького оратора четвертого століття до нашої ери. Грецький історик і біограф Плутарх писав, що Демосфен мав мовленевий дефект, невиразну і заїкаючу вимову. Щоби подолати цю проблему, він побудував підземне приміщення для вправлення у мовленні, голив половину голови, щоби не виходити на люди, і тренувався, вимовляючи слова з камінцями в роті та декламуючи вірші під час бігу чи нестачі повітря. Він також вправлявся, виступаючи перед великим дзеркалом. Чи є аспекти вашого голосу та навичок мовлення, які вам потрібно покращити? Бог може використовувати нас, незважаючи на наші людські обмеження та слабкості. Але, поєднуючи належну техніку з наполегливістю, ми можемо подолати багато мовленевих недоліків. Ви і я повинні посвятити свої голоси Богові, уникаючи самозвеличення, і завжди використовувати їх для Його слави та піднесення людства.
Зверніть увагу на молитву царя Давида з дев'ятнадцятого псалму. «Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і мій викупителю». Давид добре розумів, що поклоніння Богові включає не лише зовнішні дії, а й внутрішній стан серця. Ісус навчав подібного, адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Давид молився, щоб його слова і думки були до вподоби Богові. Він, як вірний слуга Божий, не тільки уникав гріха, а й шукав того, що приносить радість Господу. Наші слова і думки повинні відповідати Божій волі. Нам потрібно прагнути не лише уникати гріха, а й шукати того, що догоджає Богові. Бог – наша скеля і викупитель, і ми покликані приносити йому жертву праведних слів і чистих думок. Нехай слова царя Давида стануть і нашою щоденною молитвою. Помолімося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за дар мови. Допоможи нам проголошувати такі слова і мовляти їх таким чином, щоби було звеличене і прославлене Твоє святе імення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, чим переповнене ваше серце, те промовлятимуть ваші уста.